Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті політичному з паном Віктором Бобиренком. Вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам і вашим глядачам.
Слухайте, дякуємо вам. Пане Вікторе, ну що, давайте поговоримо про, ну це топ-новина. Я що чогось такого чекав. Я навіть перед Новим роком намагався зрозуміти, де ця історія, ну, спалахне, що це буде, бо я розумів, що двадцять третій буде неспокійним. І ось і я перед цим, а чому я намагався це зрозуміти? Бо я перед цим слухав Байдена, і ви знаєте, ну, нам всілякого чув від американських, американського президента, але він так активно казав, що ні, ми готові застосувати зброю у Ірані, ми готові дати відповідь. Ну, думаю, ну цікаво, цікаво. І ось тут оці новини з оцими всіма вибухами, і тут хочеться мені зрозуміти, слухайте, це Ізраїля операція? Чи це Сполучених Штатів операція? Якщо Ізраїля, то які цілі переслідує Ізраїль? Чи йдеться про скидання режиму? Якщо США, то які цілі у Сполучених Штатів? Що думаєте з цього приводу?
Ну, по-перше, тут жодна сторона ж поки що не взяла відповіді за, за цей удар. Да, ні Ізраїль, ні Сполучені Штати. Ну, там ще третій ймовірний, ймовірний гравець. Саудіти, да, Саудівська Аравія могла по Ірану, да, по цьому заводу влупити, тому що, власне, іранці використовували ці шахіди і теж били по нафтовій інфраструктурі Саудівської Аравії, коли там це була війна з, з Єменом.
Mm.
От, ну, фактично, саудіти підтримували там одну із сторін в громадянській війні, і тому якби теж ну, дотично є учасниками конфлікту. Ну, фактор конспірології, який всі ж завжди думають, що ага, Мосад і у єврейської держави така, скажімо, у них, ну, така, якби, як, як би сказали в Сумах там в дев'яностих, там пацанська така позиція, що там, типу, вони коли хочуть, то й тоді б'ють, кого хочуть, тоді й б'ють, вони нікого в світі не питають, вони вважають себе самодостатніми, от, і щоб приймати такі рішення.
Угу. Угу. Угу.
Хоча я думаю, що це, ну, це, звичайно, зробив Ізраїль, але вони консультувалися з Сполученими Штатами, і я думаю, що десь Сполучені Штати сказав Байден, ну окей, покажемо їм Кузькіну мать в, в ізраїльському виконанні.
Угу.
От, і е, та, всі здогадуються, що хто це зробив, і це дуже чітке і е, пряме попередження, що е, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Якщо е, все-таки Російську Федерацію трошки ще е, бояться, бо там є ядерна зброя, да, то Іран е, на, на етапі тільки її створення, і тому їх можуть там бити, можуть бити їхню військову інфраструктуру, тобто їхні заводи будуть горіти, палати, коли вони будуть підтримувати не лише Росію, але і будуть за, ну, взагалі погрожувати там, наприклад, такій державі, як Ізраїль.
Угу.
Тому що Ізраїль фактично зараз е, з саудітами, е, ну, і там з емірами Об'єднаних Арабських Еміратів такий, такий в нейтралітет.
Угу.
Да, зрозуміло, що там історично дружби великої бути не може, але зберігається якийсь такий собі нейтралітет, типу ніхто нікого не трогає, кожен займається своїми справами, не лізе в чужі справи.
Угу.
Тут же частково ще ж історичний ворог Ірану – це Туреччина. І Туреччина, яка, яка хоче, наприклад, ну, фактично має зараз спільну армію з Азербайджаном, спільну армію, у них це концептуально, да, тобто фактично.
Угу. Угу.
От, і е, хоча азербайджанці шиїти, а турки суніти, проте е, е, тут має головний критерій не релігійне забарвлення, а мовне, і ті, і ті тюрки.
Угу. Тюрк, я, і тюрки, я знаю, так, да.
От, е, да. <coughs> Да, і на, на, на ну, там, типу, братні народи, вони один одному, Туреччина допомагає Азербайджану, і ми ж розуміємо, що весь е, північно-західний Іран – це фактично продовження Азербайджану. І азербайджанців в Ірані живе більше, ніж в Азербайджані.
Ого.
А, до речі, в Москві живе більше, ніж в Баку. Так що <laughs> Азербайджан, все от в світі у нас тепер так взаємопов'язано. От, е, і відповідно ми можемо розуміти, що е, є, хоч є там більшість шиїтів в Ірані, проте є, можливо, скриті суніти. Е, і плюс зараз же ж багато в Ірані прихильників світ, світської держави, а не режиму аятол.
Угу.
Да? І ми бачили оці протести, ті повішання, ви бачили, як на кранах вішають.
Угу. Так.
Жах, двадцять перше сторіччя, отаке відчуття, що ми в сімнадцятому якомусь.
Жах, жах.
Да? І тому у режиму аятол багато, е, <clears throat> багато е, опонентів, які, можливо, сидять і в уряді, і десь в армії, і десь ще щось, і вони з задоволенням, а тим більше, якщо за якісь піньонзи, то вони будуть здавати е, всі військові таємниці, так як, ну, тобто е, є агентурна розвідка, яка здає явки і паролі, скажімо, всього-всього в Ірані. От, і в, в цьому плані це ж не закритий Півнеч, Північна Корея, і то там, я думаю, то там є свої шпіони.
Угу.
Да? А так, я думаю, що всі розвідки мають і в Кремлі своїх штірліців, і в Ірані тим більше.
Так.
<clears throat> От, і це, враховуючи всі ці фактори, ми можемо розуміти, що, <clears throat> да, <clears throat> скоріш за все, не визнають, але це зробив Ізраїль, от, але е, в, я так думаю, що схвально до цього поставились не тільки в Україні, а в дуже багатьох країнах.
Угу.
От, чим показали Ірану, що ну окей, у вас, ну, о, і, і це ж натяк на те, що е, ми ж розуміємо, що у Ірана немає і дружби до Росії великої, то що там теж історично, да, е, історично так склалося там ще з часів Грибоєдова, да, скажімо так.
Немає.
<clears throat> І е, що е, Іран це робить з користю для себе. А що вони? Вони можуть тільки давати шахіди в обмін на технології військові, і в першу чергу ядерні.
Угу. Або літаки, або, або літаки.
Це е, а, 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 або літаки, але я думаю, що ну, в першу чергу там вони е, хочуть закрити, завершити ядерний цикл по-тихому, да.
Там була історія з Су тридцять п'ять. Програму. Угу.
От, і тому, а це ж тривожить Ізраїль. І тому е, якби Ірану натякають, що сидіть тихо.
Та не натякають, пане Вікторе, ні-ні-ні.
І я думаю, що Ізраїль.
Я тут хочу зазначити, щоб всі зрозуміли, що двадцять третій рік може бути більш бурхливим і більш м, багатим на зміни. Не натякають, там йому Байден конкретно сказав, Іран буде звільнено. Ну, про що це він сказав? Не, явно ж не, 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 явно ж не про якісь там штучки, а ну, про режим, мабуть, тому тут про це йдеться.
Е, е,
І за...
да, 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 да. Ну, якщо е, росіянці весь час кажуть, у них все там, що е, кляті американці, піндоси, європейці, українці, всі хочуть захватити святу російську землю, яка, ну, по суті, нафіг нікому не нужна. Але іранці е, на іншому зомбують своїх, да, що вони хочуть там, типа, нас зробити американцями, ми ж, ми ж мусульмани, ми ж, ми ж не просто мусульмани, ми мусульмани-шиїти, ми отакі молодці, молодці, молодці.
Угу, угу.
До речі, удар прийшовся по Ісфагану, там цей завод, а Ісфаган – це якраз древня столиця.
Не один. Слухайте, не один удар.
Ну да, але основний в Ісфагані – це древня столиця.
Не один.
Тобто до Тегерана колись там сотні років був Ісфаган столицею Персії.
Ага.
От, е, тобто це, як ото на Росії було Петербург і Москва, і вони там перва престольна, там, ну, і власне.
Угу. Угу.
От, так що, якщо підводити підсумки, то зрозуміло, що це був постріл е, якби Ізраїлю по Ірану, але аплодували стоячи дуже багато.
Угу.
Ну, в тому числі у нас.
Тут...
Сьогодні повіреного викликали е, в МІД, українського повіреного в Тегерані, викликали в МІД понукати ну-ну, тому що Данілов сказав щось типу там, що так буде з кожним, <laughs> щось, щось типу того, в Твіттері написав, але Данілов є офіційною особою, там, це четверта посада в країні, так що десь так.
Ну так. Подивимось, там зараз дійсно інформації з того, що відбувається в самому Ірані, дуже мало. Я, от те, що я читав, бачив, що там навіть у якихось містах вже почалися все. По-перше, там казали, що все, все ж таки Ізраїль почав спецоперацію всередині Ірану. І в деяких містах вже точилися міські бої. Вони намагалися зайти до поліції, адміністративних будівель, тому ну, ну, поки будемо чекати на новини, чим вся ця історія скінчиться, але Ще раз хочу нагадати нашим телеглядачам, що там відбувалося, окрім повішених, там напередодні перед цим, що там жінкам заборонили навчатися, так, ну от все, ну навчатися, без хіджаби там не, не, не ходять, і ось ця така історія, ну і забили дівчину через те, що вона неправильно одяглася, її забили на смерть. Отака собі історія в Ірані, там, тому я не знаю, ну співчу, співчувати іранцям тут взагалі немає ніякого сенсу, ми розуміємо, що це за, за режим. Слухайте, рухаємось далі, з цим розібралися, будемо споглядати, споглядати за цією історією. Наступне спалення Корану. Новина спалення Корану відбулося, відбулося у Швеції. Слухайте, ну і подейкують, кажуть, що це спецоперація російської розвідки. Така для того, щоб не дати їм вступити до НАТО, бо там вже Ердоган зробив якусь заяву, що вона буде шокуючою для Швеції і таке інше, і там якісь призупинку розмови почалися. Що думаєте з цього приводу, чи дійсно це російська розвідка працює, і чи, слухайте, і чи дійсно це може завадити вступу на Швеції в НАТО?
Я абсолютно згоден, погоджуюсь, що це е, спеціальна військова операція, якраз спеціальна психологічна операція. Да? Е, і, е, ну, як спалить е, Коран, це показати всім у мусульманському світі, ну, той, хто палить Коран, це зло. І це дійсно так, тому що е, ну, це провокація. А ми мусимо розуміти, що хто головний провокатор, майстер провокації в цьому світі. Це, відповідно, Еф Ес Бе і Служба внешньої розвідки Росії, да, як, як ще правонаступники розвідки Ес Ес Ер і, і ка ге бе.
Mm.
От, і, і абсолютно точно, що на таке могли піти росіяни, перше, щоб вбити ще клин між християнством та мусульманством, щоб десь своїм, на Росії ж теж багато мусульман, це весь Північний Кавказ фактично, це Татарстан.
Слухайте, пане Вікторе, а Ердоган? От я от, <laughs> я, я завжди намагаюся, от я коли бачу якісь от новини, події, я намагаюся їх прокручувати з різних боків і зрозуміти ось всіх, хто там має всередині участь, їхню мотивацію. Слухайте, мені цікаво, а Ердоган не міг домовитися з Путіним про ось таку історію? Ну, знаєте, щоб потім не було пред'яв Ердогану, ну то що ж ви, що ж ви протестуєте, це ж ваша робота. А тут ось так от, ні?
Я, я не думаю, що тут десь би мог бути Ердоган в курсі справи. Чому? Тому що Ердоган, можливо, не надзвичайно розумний політик, але хитрий політик. Він фібрами, мабуть, відчуває, що русським довіряти не можна, тому що якщо якісь десь були переговори, то вони обов'язково записані, і це буде на пунктик якийсь проти того ж Ердогана.
Угу.
І тому, ну, треба бути взагалі, взагалі дурним, щоб е, якісь мати справи з Росією, навіть якщо це вигідно.
Ага, зрозумів. Зрозумів. Зрозумів.
Але Ердоган, Ердоган дуже е, активно використав це. Він перше, вони здійняли Бучу.
Так, так.
Е, перше, що піднімає знову ж ставки Ердогана всередині Турції, а у них влітку вибори. Друге, е, е, Ердоган заявляє на весь мусульманський світ, що от він основна стіна по захисту мусульманства.
Так, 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 так.
Не якісь там е, шиїти в Тегерані, от він е, суніт, що фактично наступник халіфів.
Угу.
От, дивіться, а от це, це ж, а суніти – це вся Північна Африка, фактично, да?
Угу.
Там, типа, суніти – це аравійські, ну, там по-різному, але, ну, ми розуміємо, що це все-таки заявка на весь мусульманський світ, що Ердоган – лідер мусульманського світу.
Угу.
І у нього є важелі, що він може показати дійсно, що так. І я впевнений, що до в червня, поки не пройдуть вибори е, в Туреччині, ні Швецію, ні Фінляндію в НАТО не приймуть, е, Туреччина буде це буксувати.
Угу.
Для чого? Для того, щоб е, мав е, Ердоган свої з цього електоральні плюси.
Угу.
Ну і знову ж, це е, фішечка Росії, тобто вони ж завжди намагаються зробити твікс, вбити кілька зайців, да, одним пострілом.
Угу.
Вони ж своїм мусульманам покажуть, що дивіться, які там, е, які там нелюді живуть, блін, Коран палять.
Угу.
Це ж башкірам, татарам, чувашам, можна сказати, е, чеченам, всім
А вже показали, слухайте, пане Вікторе, вже показали, я вчора бачив цього, цього Кадирова, Кадирова, його для таких історій витягнули його, його, то, то, то.
О, Кадиров, да, теж це використає, да-да-да-да.
І він там почав оцю, знаєте, оцю пісню «Путін захищає мусульман, Путін дає, дає прихисток сто дев'яносто дев'ять відсотків, все добре, все спокійно, тільки з Російською Федерацією, з Путіним буде все добре, а ось дивіться, що там відбувається».
Шайтани, да, шайтани.
Тобто вони вже цю карту витягнули, показали.
Е, то, тобто версії тут можуть бути тільки дві. Коран спалив е, якийсь е, е, одиночка, неонацист, е, дебіл, ну просто кончений. А версія номер два, що кончено не нациста, а дебіла використали в своїй цілі, там типа десь или деньгами, или якось ще що, або е, що от використаємо, або там типа комусь же ж хочеться слави Герострата. І от, власне, так, що версії тільки дві. Або це дурак, або це дурак, якого використали. І я якраз прихильник абсолютний другої версії, що його вели, десь його подивились, можливо, його в темну використовували, можливо, там за якісь гроші чи за якісь інші там е, цукерочки, але, але, да, да.
Угу. Мотивації, так, так, так.
Але так або інакше, тут я схиляюся до того, що, ну, наскільки воно красиво в лузу лягло для росіян, що це рука Москви однозначно.
Угу.
Тут же ж то, шукайте, кому вигідно, да? Ото, як кажуть, там, cherchez la femme, шукайте жінку, або шукайте, е, чим це вигідно для Росії. Як тільки ви це побачите, ви можете зразу ж говорити, що да, там без, без Кремля тут не, не, не ступала нога чоловіка.
Так. Та, то і тут я з вами згоден повністю. Я також думаю, що це Російської Федерації робота, бо вона на колишньому і на минулому тижні, ну, плотно дуже стисло працювала на ІПСО в різних напрямках і, і використовувала і те, що відбувалося само собою, в, общ... в загальний вал і таке інше. Тому я також думаю, що це їхня робота. Слухайте, допоможіть розібратися ось цією історією. Пам'ятаю, я, я от для мене Кірєєв запам'ятався людиною, яку, в, яку вбили, ну, на той час була інформація, що він начебто зрадник був, який приймав участь у перших перемовах. Оці, коли пішли перемови, коли всі думали, ну зараз щось там може, якісь домовленості будуть.
Да.
І от його вби, вбили на початку. І для мене, ну я не знаю, для, для багатьох телеглядачів, ну він так і залишилась людина, яка начебто щось там когось зрадила, його вбили. Що? А зараз маємо, маємо, як завжди, інформацію, що він не зрадник, а він герой. Допоможіть розібратися, що це таке, зрадник чи герой Кірєєв? Чи поки, не, чи поки зарано?
Ну, я однозначно не скажу, я вперше почув це прізвище, тобто до війни я навіть не знав, хто такий Кірєєв, там ні з якого боку.
Угу.
І це дійсно сплило, коли ці березневі переговори, коли вони в Білорусі їздили, і він десь там з краєчку сидів, і, і там, типа, я почав там десь списуватися, або там в Facebook, а, а що це за чудак там, типа, там невідомий, невідомий, а тут сплив.
Угу, угу.
Да, і, звичайно, версій було багато, но е, ну, я так сам по своїй природі не, не схильний там до перших висновків, да, там, типа, перші версії. Вони мають на чомусь базуватися. От, ну, раз його Арахамія взяв, ну, тоді всі боялися, що вдруг почнуть зливати.
Угу, угу.
Е, ну, і, власне, просто, що е, З С У, отут на Чернігівщині, Сумщині, Київщині, що почали дуже гарно колотити ворога, але ж ми ж не забуваємо, що переговори, намагання там переговорів були, і хто знає, чи не були це сепаратні переговори якісь, да, там, типа, ну, по якомусь виду капітуляції, да, да.
На той момент. На той момент так, можливо.
На той момент, ну, підозри були, ми там, типа, е, ну, вийшло, як вийшло.
Так.
Вийшло так, що е, уже зараз нам же ж ні Єрмак, ні Зеленський ніхто не скаже, тому що вийшло, що ми перемогли на півночі, ну, принаймні на першому етапі війни абсолютно наша перемога.
Угу.
От, і вийшло так, як вийшло. Я тут би хотів ще сказати, що ми ще з часів Штірліца, це сімнадцять мгновень весни, знаємо, що між спецслужбами завжди йде, завжди йде якась гризня, да, навіть На фоні тих, хто в чорному ходили, але там між відділами четвертий відділ ер ес ха, шостий відділ ер ес ха, та на відділі там в одному управлінні відділи конкурують і там один одного готові там підставить, пострілять.
Угу. Війна. Угу. Ого.
Я думаю, що це ситуація всіх спецслужб. Ну, можливо, крім Сполучених Штатів, там тому начальників штабів, да, тобто спеціально створені структури для координації. А ну, типа, чудаки, сідайте за круглий стіл і координуйте свою діяльність.
Угу.
І е, це можна сказати, як одна із, що е, вони працювали на ГУР, а СБУшники шльопнули як зрадника, то це значить, між ними не було координації.
Так, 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 так.
І тепер я взагалі не знаю, навіщо в службах чи що. Ну, тобто для мене це не зовсім зрозуміло, навіщо цей втік був. От, от це якраз той випадок, коли не на часі. Бо вони ж там не на часі казати, що там типа корупція кругом, то що ж ви розхитуєте там Віктора, ви розхитуєте човна.
М.
А от тут якраз я кажу, що ні, ні, писати про корупцію, говорити, що корупція є, це якраз завжди на часі, да? Забивати ржавий гвіздок в голову влади. А от якраз е, оце от там, типа, коли ми говоримо, що у нас слажали спецслужби, там оце якраз можна було б, це було не на часі. Але ну, зробили, зробили, сталося, сталося.
Угу.
Я думаю, що вони, ну, бажано, щоб вони зробили висновки. А я думаю, що вже після війни ми дізнаємось, Кірєєв працював на нас чи був подвійним агентом.
Ага. Ну так, я також думаю, що це ми дізнаємося після війни, але...
В цьому світі, а може ми і ніколи цього не знаємо, да.
А може ніколи, слухайте, а може ніколи. Ну, ситуація цікава, бо я в якийсь момент відчув, що...
Ні, ну раз він був на переговорах, е, раз він був на переговорах, то він таки хтось. Ну, то, ну, мене ж не було, і вас не було на переговорах, да, то, а якщо е, десяток людей представляють одну сторону, десяток другу, то той, хто навіть десятий в десятці, це вже таки хтось.
Та отак. Так, так. Так, дійсно, тому, тому і цікаво.
Да, то есть людина, яка, можливо, ресурс, ресурсність якої там у зв'язках, да, там, що він там, ну там же ще ж і цей же ж, е, і Абрамович хотів влізти в оці кудесників переговорщиків.
Угу. Ну, не просто, не, не про... Ну, він вліз.
Там, да, да, да.
Ну чого, він вліз в них. Він вліз.
Да, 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 да.
Я пам'ятаю ту бумажулю, яку він хотів, щоб там його від станції якось там відсторонили з цією бумажулею, там всі бігали, Арахамі, хтось і що, і хтось ще там з цією бумажулею бігали.
Да.
Чим скінчилося, я, я так і не знаю, чи відсторонили його від станції.
Бідна індульгенція для нього.
Так, так, так.
<laughs> Така індульгенція там для американців. Дивіться, я там відпрацював.
Ну, слухайте, ну я, я, я ну, з Абрамовичем там все кажуть дуже просто, бо це кажуть, що це основний з кошелів гаманців Путіна. Ну, от і, от, от і вся історія з, з цим, з Абрамовичем. Тому, ну, я не знаю. Я не знаю, чи, чи дійсно він отримав цю індульгенцію, чи, чи як там, немає в мене такої інформації, але пам'ятаю, що така історія була. Слухайте, а як йому ця ось низка цих антикорупційних скандалів, звільнень, шмільнень? Ну, я розумію, це процес, Бо з одного боку добре, що є реакція, якісь звільнення, якась робота. Не хочеться, щоб це була інерція, розумієте? Інерція на, ну давайте ось там погано, хтось помер, зроби йому компрес. Да? Там, ну, така історія. Не хочеться, щоб воно було. І мені ось цікаво, слухайте, ну я так розумію, що от ем, не тільки ж ми ось ці корупційні проблеми мали, маємо, і багато країн, і історії, там, я знаю, і Італії, ті ж, от поляки, от, мені, мене, мене цікаво, що в Польщі не було корупції перед вступом до Є С, там, чи що, як вони от з цим всім розібралися, чи розібралися?
Ні, ну я думаю, що до кінця корупцію перемогти не зможе жодна країна. Але саме головне – це, ну, ментальне відношення до корупції. От, і поляки дуже швидко перейшли свого часу, от, наприклад, на європейське бачення нульової, нульової толерантності до корупції. Типа ми толерантні там до Л Г Б Т-спільнот, наприклад, нам все одно хто з ким спить, але нам не все одно, там, якщо, якщо там куб.
Mm. Угу. Ну, полякам, до, до речі, полякам не все одно. <laughs> До речі, полякам, то це, да, тут потрібно зазначити.
Ну, да, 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 якраз тут да. Е, да, да, да.
Бо я чув особисто, як вони там, ну, проти цього кіпішували і таку історію.
Да, да, але, але да, та, ні, я, я теж, я теж, якраз,
О, слухайте, пане Віктор, а як вам, а як вам ця історія, трошечки відволічемося, може хтось не знає ще з наших телеглядачів, ви знали, що зараз до жіночої, жіночих грудей якусь постанову зробили, чи дозвіл на толерантність, і тепер от до цього не можна було там виставляти голі цицьки, а зараз вже можна, бо це вже не, не привід відрізня, відрізняти гендер за ось цими моментами. Ось така нас історія зараз чекає. Не знаю, як це, як це змінить.
ну да, да, я, да, багато, багато чудного, мені теж, ну, не все подобається, тому що в толерантності своїй ми можемо дойти до таких цих, е, до таких е, речей.
Mm.
Я потім, ми виключимося, я вам розкажу одну історію, яка у мене, у мене сім'я за кордоном відбулася. Це таке, що на камеру не скажеш, але <laughs> особисто вам розкажу. От, і тобто не все там і мені, наприклад, подобається, але між тим, що відрізняє от ментальність українців від європейців?
Угу.
Це відношення, от, як ще сформоване за, за Аврелія, там, ну, але вже точно сформоване, я не знаю, там вже там за протестантське, вже, ну, після Мартіна Лютера, Лютера остаточно відношення європейців до права взагалі, да?
Угу.
Як, я, мені по-русски ця цитата запам'яталась, коли я ще там молодим вчився. «Пусть рухнет мир, но торжествует закон».
Fiat justitia et pereat mundus.
Закон, да, закон, так, так точно, так точно, да.
На латині це Fiat justitia et pereat mundus, так. Я пам'ятаю цю історію.
Закон, закон – це основне. А у нас в українській ментальності закон як дишло, як повернеш, так вийшло.
Mm. Так.
Е, і у нас по нашій ментальності, да, я проти корупції, але якщо мені кум щось може порішати, то хай порішає.
Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Будемо закінч... закінчувати на сьогодні. Дякую всім. Давай ще раз. <clears throat>
Ну, говори собі.
Да. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.